Так, окей, друзі, всім привіт. А, Да. Пиздец, конечно. Окей, друзі. Друзі, всім привіт. О, сьогодні я хочу розказати та показати, як взагалі підбирається товар, який, в принципі, в подальшому буде йти в продаж, де буде йти в тестування, і, в принципі, як налаштовувати безпосередньо саму рекламу на тест і на кінцевий, скажімо так, результат, якщо вона пройшла тест, в чому різниця і так далі. Для цього, в принципі, багато не треба. Нам в першу чергу нам потрібно визначитись з постачальником. Слава Богу, з постачальниками в мене вже більш-менш визначено. В принципі, у нас їх два. Ну, взагалі більше, але працюємо в основному по двох. Це MixMe і це Charisma. От, у Charisma дуже крута якість, у них а, дуже класні типу, фотки вони роблять самі. А, тобто фото справжні, фото живі, а, дають вони також відеокреативи і, ну, якість виробів, скажімо так, на висоті. Але, типу, в них і ціна трошки вища. І другий постачальник — це MixMe. В MixMe дуже багато товару, дуже великий асортимент. Насправді є з чого вибрати і для Інстаграму, і для Фейсбуку. В принципі, на будь-який вкус і смак. Але мінуси, що вони дуже рідко викладають розмірні сітки. Це дуже важливо, тому доводиться самим робити ці заміри і створювати ці сітки. От. І з мінусів те, що не завжди бувають живі фотографії, не завжди фотки можуть відповідати реальності, і, відповідно, через це, через цей фактор може бути доволі багато повернень. От. Що, починаємо. Ми сьогодні, ну, і подивимось і на MixMe, і на Харізму, але по MixMe, скажімо так, нам вже дали підсказочку, що зараз непогано йде, на що можна робити акцент. А, ще треба зазначити, що продаю я через Facebook, тільки Facebook, тобто в Instagram я туди не влізаю, тому що це дуже, скажімо так, важко, це така ніша, за якою треба постійно слідкувати, постійно знімати сторіси, щоб в тебе був живий магазин. Постійно сторіси, постійно пости, постійно якісь огляди, робити якийсь контент, треба вивчати самим і так далі. Це доволі важко, доволі Займає дуже, дуже багато часу займає. І ще треба додатково вивчати ес ем ем, на який в мене, чесно кажучи, не дуже стоїть. Тобто ес ем ем це, ну, типу, я не відчуваю, <laughs> що ес ем ем це моє. Тому, тому в інсту, в принципі, не влажу. Тому е, працюю через Facebook. На Фейсбуці не дуже прискіплива аудиторія, так, вона дуже специфічна в якомусь сенсі, але вона не дуже прискіплива в тому плані, що, ну, вона схаває все, скажімо так. Тому, тому так, тому Facebook. І не треба там слідкувати, постійно якісь пости робити, якісь рілси знімати і так далі. Тобто е, обрав товар, зробив на нього креатив, е, закинув цей товар в рекламу і, типу, все, і чекаєш. Якщо відкликів немає, то просто не той товар, і ти береш інший товар і так само його тестуєш. Ем, в ідеалі я намагаюся робити так, знову ж таки, залежить від фінансів, але щоб плюс-мінус два-три товарчики постійно крутилися, постійно крутилися в тесті, щоб потім можна було розуміти, що продавати і в якому напрямку рухатись. Раніше ми продавали як? Раніше ми шукали е, один товар, от він пішов дуже класно, і ми весь рекламний бюджет вливаємо в цей товар. Ми дуже багато грошей вложили в цей товар, до нас поступило дуже багато замовлень, і ми приїжджаємо на наступний день до нашого постачальника з цими замовленнями, щоб їх забрати, викупити. А він нам каже, що, ну, типу, нема, зараз немає цієї моделі в наявності, або немає а, якогось кольору, або немає якогось розміру. І дуже часто буває таке, що цей товар, ну, його може не... Його може бути, може бути таке, що він не в наявності, там тиждень, два тижні, там десять днів. А, от, тому це не прикольно, тому вибрали трошки іншу тактику, що беремо там умовно п'ять товарів, відбираємо, і ці вся, всі п'ять товарів там рівномірно продаємо. Тобто, щоб якщо ми хоч щось відправляли, скажімо так. Тобто, якщо у нас немає нашої основної моделі, то ми знаємо, що там заберемо якусь іншу модель і її відправимо. Тобто, щоб постійно був якийсь оберт, скажімо так. От, і що? І почнемо. Почнемо з самого низу. А, так, костюмчик. А, костюм трійка, піджачок, бодік, брючки. Це класно, але просто щоб ви розуміли, яка аудиторія на Фейсбуці. Тобто молоді ж на Фейсбуці сидить дуже рідко. Молоді на Фейсбуці практично немає. Тому треба розуміти, що на Фейсбуці сидить така аудиторія, десь от о, чоловіки, жіночки, десь плюс-мінус там тридцять п'ять плюс, і більш таких, знаєте, консервативних поглядів. Тому ось цей костюмчик – це точно наша аудиторія. Пуховички. Такі собі курточки. В принципі, виглядає це непогано.
Виглядає непогано, є, бачимо, що три кольори, в принципі, є вибір по кольорах, тепер по розмірах. І два розміри, типу норма і батал. В принципі, це непогано, в принципі, можна продавати. Я так розумію, що це куртка з підкладкою просто. Робочі кармани. Ага, окей. А, де, тут наступний нюанс. А, типу, куртка топ. Куртка класна. Вона, в принципі, має шанс на якісь ліди на Фейсбуці. Але тут інше вже питання, дев'ятсот тридцять гривень. Ну, дев'ятсот сорок гривень, будемо казати. дев'ятсот сорок гривень її ціна. Тобто плюс ще наша націнка якась. Це дуже вряд чи, що таку дорогу річ будуть купляти. Але спробувати можна. Спробувати потестувати можна, поставити більше маржинальності і так далі. Теж варто зазначити те, що яка маржинальність цього продукту, тобто її треба рахувати. Якщо, наприклад, ви її викупите за дев'ятсот тридцять гривень і зробите націнку, як в мене середня націнка на кожну річ, в принципі, триста п'ятдесят гривень. І зробите на неї націнку триста п'ятдесят гривень, і вони там підуть, ну, все буде класно, вони будуть продаватися, то вам треба буде на, на закупівлю цього товару витрачати набагато більше. Тобто дев'ятсот тридцять гривень ви тратите на закупку, а профіту маєте тільки триста п'ятдесят гривень. А ще якщо, ну, буде повернення, якщо воно не зайде, скажімо так, то, ну, це буде, це буде не зовсім ок. От, то вам ще треба буде витрачати якісь кошти на повернення. А, тому тут маржинальність треба закладати десь, ну, як мінімум гривень п'ятсот. Щоб було, типу, більш-менш ок. А, сукня. Ну, тобто для сукні ще, як на мене, можливо, трошки рановато. Це більш е, під Новий рік будуть купляти. Зараз я думаю, що... Хоча, в принципі, тут три розміри вже є, бачите. Але ні, але це не наше. Так, штани. Ну, штани кльош, вони теж, мені здається, що більш такі молодіжні, скажімо так.